Дорогі друзі, мир вам! Щире вітання із Запоріжжя, це Україна. Сьогодні хотів би бодай трохи підняти ваш настрій, а саме хочу вгадати ваш рік народження. Так-так, саме ваш рік народження. Тому беру число вісімдесят. Від нього, будь ласка, відніміть, скільки вам повних років сьогодні, а можливо ваш день народження ще попереду, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього результату додайте цифру сорок п'ять. Чи вдалося мені вгадати ваш рік народження? Будь ласка, залиште ваш коментар. Якщо так, поставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Дорогі мої, бажаю вам усього найкращого та бережіть себе. Боже, бережи Україну і даруй нам найскоріший мир. До зустрічі!